Як бонус. Це, в принципі, наша релігія, це православ'я. Чому православні країни, якщо взяти їх всі показники, вони найбідніші із християн, там по католицьким, по протестантським міркам і так далі. Навіть там, якщо взяти там три країни з ЄС, це Греція, Болгарія, Румунія, це найбідніші країни в Європейському Союзі. По всім показникам, ну майже по всім, хорошо, можете щось накидати мені. Але ну, це цікаво. Цей інфантилізм, який є в православі, там, що коли тебе б'ють там в ліву щоку, то підстав і праву, коли це вбивалося просто роками, що ти раб Божий, і ти там повинен все це терпіти, а на цьому світі, коротше, ти повинен все терпіти, щоб одразу там нагрішити, а на небі вже ти заживеш, у тебе буде якийсь рай. І через це, як мені здається, є якийсь інфантилізм в поведінці людей і перекладання відповідальності з себе на когось, ну, там, на якихось там вищих істот, там, на Бога і так далі, на того, хто може щось прийти і зробити.